Тваринництво до початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну було однією з провідних галузей на Донеччині. На початок 2022 року в області працювало 62 сільськогосподарських підприємства, які спеціалізувались саме на тваринництві.
Станом на сьогодні на території Донецької області з 62 здійснює свою діяльність тільки 23 підприємства.
Через війну значно зменшилось поголів'я великої рогатої худоби.
Раніше в області було 21 тисяча голів коров, то зараз залишилось всього 3 тисячі. В зв'язку з тим, що велика чисельність великих тваринницьких підприємств залишилась на окупованій території. Це такі підприємства, як Капорот, Нова Нива, Малинівка та інші. Це пов'язано також в зв'язку з тим, що 6 підприємств області зберігло своє поголів'я шляхом релокації їх на території безпечні в інші області.
Багато тварин, а це понад 1000 голів, просто загинули внаслідок бойових дій на територіях населених пунктів, де розташувалися сільськогосподарські підприємства. Через це дуже впало виробництво молока в області.
За оперативними даними склало 21 тисячу тонн, це всього 38% до рівня, який був у 2021 році.
Загалом на підконтрольній території області продовжують працювати 8 тваринницьких господарств, в яких утримуються 3 тисячі голів великої худоби. Вони розташовані в Краматорській, Курахівській та Гродівській громадах. Також працюють два племінних заводи і два племінних репродуктори.